тридцять перша поличка, відеоогляд мушлі е, і перлинки. Ось такі плоскі браслети мушлі, пейзажний браслет абалонські мушлі дві тисячі гривень коштує. Мушлі полярне сяйво, ціна дві тисячі триста гривень. Баламути капучино, кулька, ронделька, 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 ціна кулька чотириста гривень, шість міліметрів, рондельки розмір шість-сім міліметрів по п'ятсот п'ятдесят гривень. вісім міліметрів, ціна п'ятсот гривень. Кулька вісім міліметрів, ціна п'ятсот гривень. Баламути. Поєднання білого і капучино п'ятсот п'ятдесят гривень. десять міліметрів. Баламути мушлі сімсот гривень. тринадцять міліметрів мушлі баламути, пейзажність капучино вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі неправильної форми мушлі. Браслет коштує дев'ятсот гривень. Є білі і такі карамельні.
десять міліметрів мушлі, ніби политі сиропом. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Білі мушлі п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень, п'ятсот гривень, чотириста п'ятдесят гривень шість міліметрів, п'ятсот п'ятдесят гривень рондельки. Так, і розглядаємо, які є перли, перлинки. Перлинки, розмір їх чотири міліметри, невеличкі, маленькі, п'ятсот п'ятдесят гривень. Білого кольору на срібній фурнітурі на застібках. Браслети з перлинками по сімсот гривень, також на застібках. Є ось такі от біленькі. Ціна сімсот гривень. Є один ось такий колір е, кремовато-персиковий, і тут клубнічний кварц вставочки. Є браслет ось такі перлинки і, і вставки з піритом. І такі білі перлинки сімсот гривень. І ще є два таких браслета з латунєвими вставками, з декорами, з стразиками. Ось такий коштує сімсот гривень. І ось ще один такий залишився, він також коштує сімсот гривень. Він йде на резиночці.